Луцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» запропонував учасникам традиційної недільної ранкової гімнастики комплекс дихальних вправ йоги. Окрім того, вони подивилися індійський танець, тренування учасників секції тхеквондо та спортсменів, які займаються єдиноборствами. Далі про це Юрій Яцюк.
У Луцьку є кілька секцій, де можна займатися йогою. Зародившись в Індії, ця практика поєднання фізичного і психологічного вдосконалення організму поширилась у світі. Керівник однієї з луцьких секцій Росіца Шахова займається йогою вже 15 років. Вона підготувала вправи для чергового сеансу ранкової гімнастики, яку в Луцьку більше року організовує комунальний заклад «Міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Комплекс простий, щоб усі могли виконати.
Багато прийшло початківців. Я хочу їх зацікавити йогою, тому що багато хто не розуміє на сьогоднішній день, що це таке, боїться цього, можливо, не має певної інформації про йогу, що це таке, що вона дає, як вона впливає на людей.
Цього разу на ранкову гімнастику зібралося майже 200 людей. Заняття відбулося за сприяння посольства Індії в Україні. Серед тих, хто прийшов збадьоритися, студентка університету третього віку, медик за фахом Галина Форостян.
Всякі фізичні навантаження, звичайно, допомагають. Всякий активний спосіб життя, чи будь-то лікувальна фізкультура, чи будь-то якась дихальна якась гімнастика, чи йога, воно все йде тільки на користь. І, звичайно, коли люди займаються, вони активні, вони пластичні, вони не старіють, вони оптимістичні і в них життя завжди вдається.
Лучанин Ігор Іщук уперше займався йогою і отримав задоволення від такого початку дня.
Ну, я думав, що це щось, знаєте, там є різні складні вправи, там, і що це щось таке, ну, це треба бути якимось сухим бородатим дядьком для того, але насправді це було дуже цікаво. І, ну, я зараз, мабуть, піду записуватись, тому що маю деякі проблеми з здоров'ям, я думаю, що вони мені якраз допоможуть.
Ранкову гімнастику у східному стилі доповнили виступи спортсменів секції тхеквондо і учениці школи Аміра Софії Данильчук під керівництвом хореографа-постановника триразової чемпіонки України зі східних танців Анжеліки Арутюнян. Як готуються до змагань під час відкритого тренування зі східних єдиноборств, продемонстрували вихованці спортивних клубів Луцька «Прайд», «Легіон», «Воїн» і «Пітбуль».